Друзі, ставайте спонсорами каналу. ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом. Коли почалося повномасштабне вторгнення, сотні тисяч українців без вагань вдягнули піксель, бо зрозуміли, що потрібні тут і зараз вчителі, лікарі, айтішники, журналісти всіх об'єднала війна. Пише європейська солідарність до лав ЗСУ вступили і члени нашої команди. Нині близько трьох тисяч наших колег зі зброєю в руках на всіх напрямках та у різних підрозділах нищать ворога, де хто вперше відчув, що таке війна, хтось. Повернувся до своїх побратимів, з якими пліч-опліч воювали з 2014 року. 74 наші однопартійці, які тисячі їхніх побратимів вже ніколи не побачать день, коли ворога буде подолано. Вони покинули своє колишнє життя та присвятили його боротьбі за українське завтра. За нього ж і загинули. Вони представляли різні регіони від Львівщини до Луганщини, від Київщини до Севастополя. І єднала Україна та бажання покращувати її. Ми вдячні кожному з них. Ми ніколи не забудемо їх. Нас на кожному кроці. Ці зустрічають пісні Гліба Бабіча, історії про життєвий шлях Сергія Іконнікова, споати про Юрія Каракая, а також вулиці, алеї та сквери, названі на честь наших українських героїв. 74 назавжди в строю. Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за Україну. Співголова фракції Європейська Солідарність у Верховній Раді Ірина Гаращенко вимагає від «Слуги народу Мар'яни Безуглої. Вибачення за її слова перед тисячами людей, які воюють на фронті, а також перед пам'яттю загиблих. Про це вона повідомила у себе на Фейсбук-сторінці. Тисячі. Партійців європейської солідарності воюють на фронті на найважчих ділянках сотні з них, так і дістали тяжкі поранення, десятки загинули. Ми нікому ніяким мар'янам не дозволимо топтатися по їхній світлій пам'яті для нашої команди. Війна почалася в 2014 тисячі Багато наших колег записалися в добровольці і з майдану пішли на фронт. Казала Гаращенко. Співголова фракції наголосила, що гинуть воїни наші українські солдати. Ми не ділимо їх за партійною приналежністю, оплакуючи кожного українського героя. Коли ми. З дівчатами привозимо на фронт гуманітарну допомогу, ніколи не запитуємо, хто за кого голосував і хто за кого збирається голосувати, бо до перемоги треба дожити. Політокиня наголосила, що коли лідера поліцели Петро Порошенко і справа громад передають бригадам і батальйонам спорядження, зброю і техніку, то ніколи не питають про політичні погляди командира, безугла посміла порівняти прихильників нашої політичної сили з окупантами, тим самим принизивши пам'ять героїв Олега Барни, Гнадія Афанасьєва, Гріба Бабича, Тараса Жаребецького я. Числава Зайцева й десятки інших світлих і чистих людей, чиїх мізинця вона не варта. Вона образила Таню Чорноволика зі стовною вже півтора роки лупить ворога. Нагадала вона і резюмувала це така нитість і дичина ділити військових за партійними кольорами, особливо з вуста депутатки та ще з комітету нацбезпеки і оборони безугла має вибачитися перед військовими за розкол країни за ворожнечу і в кожному своєму слові, а її колеги до партії. Якось мають пояснити панянці, яке зло її огідні Сти до зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.